Доброго дня, мої дорогенькі. 18 серпня 25 року, вулик рогатий. 8 корпусів. Здається, рекордсмен на цій пасіки. Зробимо, щоб зібратися таку підставочку. Ну, магазин 10-рамочний. Оба! Ну і що? Все залите медом. Підриваємо, щоб вам продемонструвати, як справжні бджолки наша Ох, ти. Карпаточка працює. Дивіться. О. О. Красота. О, вон, Карпатка. Бачите, яка чудова гарна бджілка. Отак вона працює. А десь он там внизу рамка з стільниковим медом. О. Всім дякую, гарного дня, гарного настрою. Їжте мед і буде здоров'я. До побачення.